Друзі мої, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде про тест косметики Eveline. Я нещодавно зовсім робила розпаковку, де показувала вам купу засобів від бренду Eveline, які ми сьогодні будемо з вами тестувати. Я ще нічого не пробувала із того, що у мене було в новинках. Єдине, що у мене завжди був мій фаворит, це олівчик для брів. Я вже його знаю, ну якби, і ми його просто будемо використовувати, знову ж таки, бо він у мене новий. Також у мене є тональний засіб, який будемо тестувати, Wonder Match. У мене є дві палітри тіней, побачимо, яку будемо використовувати, можливо, і обидві. Так, одна ось така от Angel Dream, насправді дуже гарні, красиві такі рожеві відтінки, а також нюдова палітра ще ось така от Look Up, також на тест, не знаю, який будемо використовувати, можливо, в цьому відео використаємо якусь одну, а для ще одного відео будемо використовувати ще якусь одну, побачимо. У мене є класні спаркли, які я б хотіла спробувати використати, знову ж таки, тому що я хотіла прям їх давно вже. Це ось такі от Choco Glamour лінія у нас. Від цього ж, ну, лінії з цієї ж у мене є отакий от кремовий бронзер в шайбі. Дуже цікаво спробувати, знову ж таки, що це воно таке. Якщо ви вже дивитесь мене давно, то ви знаєте, що я люблю використовувати бази під туш, точніше, от їх сироватки, а це я взяла саме базу під туш, ну, тобто так вона і називається, не сироватка, а база. І коричнева туш на тест. Я ніколи не пробувала коричневу туш використовувати. Це буде для мене в новинку. У мене ще є одна туш, але сьогодні ми її тестувати не будемо. А також у мене є і кілька новеньких продуктів для губ і очей, олівчики із лінії, яка в нас тут лінія? Вар'єте. Оце от все сьогодні ми будемо з вами наносити на моє обличчя. І, знаєте, я думаю, що я догляд нанесла, звичайно, свій, але от у мене ще є отакі от саше, які мені дали в якості подарунку. Це якась кремова ампула. Думаю, для підготовки обличчя до макіяжу ми нанесемо і її. Тому, якщо цікаво побачити, як все це діло буде виглядати в мене на обличчі, то я вам бажаю приємного перегляду. Я вже, звісно ж, намочила спонж, тому що планую використовувати для тонального саме спонж. Мені здається, що це повинно бути щось стійке, і такі текстури найкраще розтушовуються все ж таки вологим спонжиком. Але це ми з вами побачимо. Та спочатку давайте все ж таки розкриємо ось цю от у нас кремову есенцію, ампулу, і спробуємо нанести, побачимо, що це у нас воно таке. Я вже бачу, що воно має таку білу текстуру, скоріш як крем, а не сироватка, але не щільна. Тобто таке, от, знаєте, щось максимально легесеньке. Нанесемо на обличчя, пахне приємно. Ну і також по текстурі це щось легеньке, це дійсно не якийсь максимально зволожувальний крем. Я дала декілька хвилин для того, аби засіб поглинувся, і я вам хочу сказати, що мені подобається фініш. А от він коли поглинувся, все, вже липкості ніякої немає абсолютно, навпаки, така трошечки, знаєте, аж ніби бархатна, як це сказати, <laughs> шкіра.
Дуже приємно. Але продовжуємо з декоративною косметикою. Це у нас зараз трошечки так важливіше. Достатньо така luxury упаковка, я вам хочу сказати, цього тонального. Дійсно виглядає, ну, все дуже круто. Я буду наносити на спочатку руку. Я сподіваюся, що й по відтінку я вгадала, і переносити знову ж таки тоді вже спонжиком. Ну, я бачу, що він досить такий нейтральний. Я радію, що не взяла собі світлішого відтінку, тому що думала, ну, я зараз уже не загорівша. Достатньо велика там палітра відтінків, я вам хочу сказати, вибрати, ну, дійсно дуже легко. Я сподівалася, що саме мені відтінок цей підійде. Так і склалось. Ну, коротше, наношу і повертаюся. Я закінчую нанесення, я вам хочу сказати, що тональний виглядає на обличчі дуже гарно. Це максимально щось приємне, абсолютно не схоже на маску, немає ніякого додаткового, знаєте, оцього неприємного відчуття, враження шару після <laughs> нанесення. Дійсно виглядає на обличчі досить натурально, перекрив, вирівняв тон загальний нормально. Але хочу вам сказати, що нанесення спонжем, ну, все-таки потребує більше засобу, тому що я вже ще півтора натиску додала для того, аби перекрити повністю все обличчя. Так як консилера нового у мене від Eveline немає, я на якісь свої недоліки додатковий шар нанесу, трошки залишу, нехай воно, ну, так схватиться, а потім розтушую, тому що, ну, да, деякі недоліки перекриває не з першого разу. До речі, я не сказала, у мене 10 відтінок Vanilla, Light Vanilla, який називається, і він має дуже приємний, гарний, натуральний відтінок. Мені дуже гарно він підійшов. І мені прям дуже подобається, як моє обличчя зараз виглядає. Я вам серйозно, прям це максимально щось натуральне, має такий приємний матовий, але не глухий фініш. Я обожнюю просто такий фініш. Для мене ось це те, що є моїми фаворитами. Я завжди шукаю щось подібне, тому я поки дуже і дуже вражена. Так, ну і трошечки я дотушую отут тональний. У мене зараз вилізло там деякі неприємності отут, але, ну, я намагаюся не перекривати їх прям в щось дуже глухе. Нехай воно отак от залишається. Ну, більш-менш натурально це виглядає, хоча трошечки все-таки недоліки якісь провиднюються, але немає він прям, ну, знаєте, супер якогось глухого покриття. Дуже мені подобається, як це зараз, все це діло зараз виглядає на моєму обличчі. Так, тепер давайте, напевно, зроблю брови і будемо переходити до обличчя. Так як мені додати більше немає чого, це мій улюблений олівчик для брів із лінії Micro Brow Pencil. У мене завжди відтінок Soft Brown, він водостійкий, він дійсно добре тримається на бровках. Мені відтінок підходить, і тому я не бачу сенсу про нього ще щось додатково багато розповідати. Просто наношу і все. Дуже зручно тоненьким цим самим олівчиком наносити, ну і щіточкою підтушовувати Там, де це необхідно. Я дійсно дуже люблю цей олівець, він дуже натурально виглядає на бровах, немає в мене взагалі ніяких претензій до нього, тримається він добре і, ну, отак от, як ви бачите, відтіночок Soft Brown виглядає на мені. Так, ми продовжуємо. Я хочу скористатися зараз кремовим бронзером, так як сухих текстур у мене для обличчя немає від Eveline. До речі, це мій прокол. Насправді треба було вибрати ще якийсь бронзер, рум'яна собі від цього бренду на тест, тому що, ну, якби бронзер я взагалі дуже люблю. Я чомусь дуже хотіла спробувати саме ось цей, але не подумала про те, що треба ж було і сухим чимось таким зафіксувати. Я люблю бананову пудру від них. Знову ж таки, у мене вже вона давно закінчилася, я не брала собі повторно, тому що хотіла пробувати щось нове, але вона мені дуже подобалася. Щодо цього бронзеру, давайте будемо пробувати наносити одразу отак от на спонж, тим самим, чим я наносила тональний, і тоді уже перекладати отак от потрошечку на скули. Подобається мені вже відтінок. Ну і буду підтушовувати, хоча спочатку давайте нанесу. Достатньо, я навіть багато так взяла, да? Як ми бачимо, передається відтінок зі спонжа дуже і дуже добре. Я ще люблю наносити бронзер і на повіки, для того, аби це все вливалося, знаєте, такий суцільний макіяж. І трошечки ще додам на спонж, одразу вже нанесу і будемо розтушовувати. Я сподіваюся, що він не буде дуже швидко застигати і, ну, не зробить потім мені п'ятна на обличчі. Відтінок дуже вдалий. Дуже. Я от уже бачу, що це правильний, дійсно такий класний відтінок бронзеру. І тепер давайте будемо його розтушовувати. Дивіться, як це все діло дуже швидко і просто робиться. Я перегорнула просто спонж іншою стороною. Клас! Друзі, мені вже подобається. Подивіться, я тушую його, у мене взагалі не виникає ніяких труднощів. Він дуже легко тушується, він дуже приємну текстуру має. Насправді ще й дуже натурально буде виглядати на обличчі, тому що не бачу я взагалі ніякого ефекту типу плям. Да, занадто сильного інтенсивного відтінку тут немає, хоча коли ми його наносимо, ну дійсно є так, знаєте, враження, що він буде достатньо таким темненьким. Але я, в принципі, бачила, що він дійсно дуже натурально виглядає на інших, на моделях, ну тобто я дивилася, да, але все ж таки, ну, думала, треба спробувати. Мені навіть додати трошечки хочеться ще на скули, хоча я розтушувала, і мені прям супер подобається. Я додам ще трошки сюди. Дивіться, клас, мені дуже подобається. <laughs> Я вже це сказала, да?
Дійсно, результат прям вражає. Мені як сама текстура, знаєте, от бронзер для мене це сухий бронзер. Ну от оце такий суперстандарт. А от кремовими текстурами мені трохи складніше, якщо чесно, працювати. І там п'ятна понаставляю десь, і трошечки по периферії, до речі, також проходжусь, і трошечки якось воно мені так не дуже натурально виглядає. Тому я все ж таки більше за сухі текстури в бронзерах і рум'янах, але це дійсно виглядає круто. Мені прям, дівчата, дуже подобається. Побачимо, що як він зафіксується. Блін, і хайлайтера ніякого я не взяла. Тобто із таких продуктів саме для обличчя у мене буде лише бронзер. Я би могла взяти інші якісь засоби свої, які у мене є, але, чесно кажучи, мені хочеться прям все обличчя зробити тільки Eveline. І мені подобається дуже тон. Як тон виглядає на обличчі. Це perfect. Чесно, перекрив він класно, вирівняв тон загальний дуже круто і виглядає при цьому максимально натурально. І в нього такий матовий, ну, не глухий фініш. Оце те, що я особисто для себе дуже люблю. Так, щодо очей макіяжу, я думаю, що все ж таки, мабуть, цією палеткою будемо, да, користуватися. Хоча Look Up, ось ця от теж мені дуже подобається, максимально нюдові приємні відтінки. Я думаю, що тут просто буде більш такий рожевий макіяж виходити. Хоча є відтінки, звісно ж, і такі, ну, максимально нюдові. Так як у мене це буде такий цікавий макіяж із ось цим от спарклом, я обов'язково хочу використати саме його, то я думаю, давайте, мабуть, ми скористаємося палітрою Look Up. А от Angel Dream ми будемо використовувати в якихось ще відеособирашках. Дивіться, які класні відтінки. Коротше, да, я вирішила, будемо користуватися зараз нею. Також я хочу зробити, спробувати принаймні коричневу стрілочку за допомогою олівчика у мене є. І для нижньої слизової у мене є отакий от бежевий відтінок. Також у мене є олівчик такого красивого баклажанового відтінку, от якраз він, мені здається, підійде для рожевого макіяжу, який ми зробимо наступним разом, якщо ви поставите там багато лайків або прохань на цю тему. І нюдовий відтінок олівчика з такою, да, дійсно розовинка в ньому є, ми будемо використовувати зараз. І також коричнева туш, я думаю, максимально підійде до саме такого нюдового красивого макіяжу. Красивого, я сподіваюся, тому що, ну, ще ми не дійшли до цього діла. Коротше, зараз понаходжу кісточки і переходимо до створення мейку. Так, ну що, починаємо з цього відтінку перехідного. Да, пилять. Я одразу бачу, що полетів пил, і його я буду наносити в складочку для того, аби зробити просто такий от красивий плавний перехід. Дуже гарний перехідний оцей відтінок, він максимально натуральний, дуже ніжний і не суперпігментований. Для мене це бомба. Трошечки темнішим давайте ось цим от відтіночком ми продублюємо складку, але уже трошечки нижче, для того, аби її просто поглибити.
Також оцим от світлішим відтінком я буду робити одразу нижню повіку. Я не хочу брати темніший відтінок, тому що мені занадто темно на нижній повіці не подобається. Тому ось цей от якраз максимально круто виглядає. Знаєте, мені вже подобаються ці відтінки матові, вони виглядають дуже натурально, дуже гарно. І от для такого якогось класного коричневого макіяжу це ну дуже круто підходить. Я витягую всі відтінки трошечки уверх, тому що у мене куточок нижній трошечки нависаючий, і мені треба їх витягувати, аби погляд у мене не був таким от пониженим. Я думаю, що ми скористаємося ось цим от спочатку відтінком. Дивіться, як гарно передається на кісточку, на подвижну повіку, трошечки висвітлюємо і створюємо ніби таку, знаєте, підкладку до майбутнього цього от спарклу. Я не хочу перегружати якось додатково свої очі, все ж таки хочеться, щоб це було щось таке трошечки нюдове. Але в сам куточок, от прямо сюди, я додам темнішого відтінку, так як ще я хочу зробити розтушовану стрілочку, то ми будемо його коричневу, ми будемо його ще потім додатково тушувати, олівчик, саме цим от темним коричневим відтінком, але зараз я просто от куточок трошечки затемню, і мені вже подобається, як це все діло виглядає на моїх повіках. Я сподіваюся, що ви там бачите все те саме, що я в зеркалі. До речі, знову ж таки, якщо я повільно для вас розмовляю, ви завжди можете в налаштуваннях поставити швидкість відтворення на 1,25 або на 1,5, в залежності від того, наскільки <laughs> повільно я для вас розмовляю, і буде комфортніше дивитися відео. Ми продовжуємо. Тепер. Мені здається, що в якості ще такої от підложки під спаркл ми використаємо ось цей от відтінок. Не знаю, я хороша це ідея чи ні. Він уже у нас сатиновий. Ой, дуже-дуже гарний відтіночок, мені прям дуже подобається. І, до речі, мені здається, що на мокру підложку, тобто якби я нанесла, наприклад, фіксуючий спрей на кісточку, або просто би прибила якийсь, ну, наприклад, базу під тіні на саму повіку, то він би розкривався ще круче. І те саме може відбуватися і зі спарклом, Sparkle, який ми будемо зараз уже з вами наносити, тому що мені здається, що цього буде більше, аніж достатньо. Але для того, тому що це у мене буде все ж таки денний макіяж, то я думаю, що ми будемо його наносити просто пальчиком і спробуємо взагалі, ну, як це все діло. Вау! Друзі! Клас! Ви подивіться, яка кольоропередача. Це бомба. Але він, бачите, одразу тут уминається в пакуванні. Давайте будемо його наносити на... Oh my God! На повіку.
Блискітки трошечки летять, я це бачу, вбиваючими такими рухами я його наношу на повіку. Знаєте, на центр. Знаєте, і до куточка <laughs> внутрішнього, знаєте. Я от що хочу сказати, да, блискітки сипляться, це помітно, але якщо дійсно зробити підложку під цей відтінок, я думаю, що це засяє просто якимись неймовірними супер ефектами. Клас! Мені прям дуже подобається, дівчата. Подивіться, як це все діло круто виглядає на повіках. Ой, ми з вами щось таке красиве наробимо зараз. Єдине, що беру пухнасту кісточку і трошечки спробую прибрати ці блискітки, які трошечки посипалися. Ну, тобто, да, спаркл, він все-таки осипається. До речі, якийсь такий відтіночок в куточок можна просто наносити, наприклад. Так, я ледь відкрила олівчик коричневий, але навіть не здерла, потім будемо здирати з кришечки. Я хочу коричневим олівчиком зробити розтушовану стрілочку. Я взагалі не спец по стрілкам, але мені хочеться спробувати. І насправді я трошечки замовкну і буду малювати її, тому що так мені буде набагато легше. Так, дивимось, я зробила цю стрілочку. Хочу вам сказати, що олівчик достатньо такий м'який, але не дуже. Тобто мені навпаки текстура така подобається. Він достатньо твердий і м'який одночасно. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. А для тих користувачів, хто тільки пробує робити отакі от там з олівцем взагалі будь-які маніпуляції, то це сподобається. І тепер оцим бочоночком я буду цей відтіночок трошечки розтушовувати. Але мені здається, що великою помилкою було те, що я зробила одразу обидва ока, тому що він застигає достатньо таки швидко, і я не впевнена, що зможу зараз розтушувати його дуже гарно. Хоча, начебто, все у мене виходить. І, звісно ж, не треба робити якусь каліграфічну стрілку для того, аби потім її просто все рівно розтушовувати, але має бути по лінії росту вій однозначно. Я не буду робити гачок ось цей, я хочу розтушувати в нікуди просто цей темний відтінок. Ну і мені здається, що так буде трошечки виглядати лайтовіше, а якщо вам потрібна прям стрілочка, то можна, звісно ж, і додати саму ось цю от петелечку. <laughs> Так, дивимося. Виглядає ніби непогано. Я сподіваюся, що вам в кадрі нормально там все видно.
Тепер розпакую, блін, оцей ще один олівець і нанесемо на нижню повіку, на нижню слизову, точніше навіть, світлий відтінок для того, аби відкрити трошечки погляд. Так, нарешті я його відкрила. Це, до речі, із лінії Вар'єте. Я вам на початку говорила, отакий от відтіночок. І давайте його нанесемо на слизову. Я вже бачу, що він теж от якраз по текстурі максимально такий самий, як і коричневий. Тобто він і не твердий, і не м'який. Не твердий він не буде царапати, ну тут прям однозначний зразу великий плюс. І не супер м'який не буде тікти, ну тому що це все-таки стійка текстура, ну тому от якось отак. Ну, радять проморгатися там, да, кілька разів, а потім просто продублювати знову цей світлий відтінок, для того просто, аби він отак от красивенько у нас висвітлював нам нижню слизову. І можна додати тепер уже якийсь темний відтінок, трошечки темніший, на нижню повіку, для того, аби якось так завершити. Я думаю, що ось цим от в куточок я додам саме на нижню повіку. Ну, що я вам хочу сказати? Мені подобається, як це все діло виглядає на моєму обличчі. Тепер ми з вами будемо тестувати ось цю от базу під туш із лінії Varieté. Я вже давно хотіла її спробувати. Якщо мені подобаються їх сироватки, то я подумала, ну чому мені не повинна сподобатися їхня база під туш, тим більше, що це якраз таки прям база-база. І по текстурі вона дійсно практично така сама, як і ті всі сироватки, які я пробувала. Одразу, по-перше, вієчки наші розділяються і викладаються таким от вієрочком, а потім набагато легше їх профарбовувати. І ще один плюс – це економить туш. <laughs> Якщо для когось це важливий момент, то чому б і ні? Отак от виглядає база. Мені подобається. І коричнева туш. Коричнева туш. Вперше я буду використовувати саме коричневу туш. Стоп, уже у мене десь полізла якась волосиночка непотрібна. І давайте побачимо, як вона буде виглядати на віях. Ой-ой-ой. Мені не дуже зручно, бо дзеркало від мене трошечки стоїть далеко. Хочу вам сказати, що тут оця <laughs> трошечки колюча силіконова кісточка, якою дуже легко попасти в око, але це все ж таки через те, що я не можу ж близько подивитися, тому мені отак от трошечки незручно. Але я хочу при вас нанести в перший шар і подивитися разом з вами на цю красу. Подивіться.
Клас. М? Як вам? Мені подобається. До речі, дійсно якийсь такий більш лайтовіший ефект саме з коричневою тушшю в порівнянні з чорною. Я думаю, що на нижню повіку, на нижні війки я також нанесу трошечки туші. Хоча, ну, зазвичай я цього не роблю. У повсякденних макіяжах у мене ніколи немає туші на нижніх віях. Мені прям дуже подобається, як в один шар виглядає ця туш. Давайте дублюю на друге око і повертаюся. Ну, дивіться, це дуже круто. Я, якщо чесно, в шоці. Мені прям дуже подобається. Мені дуже подобаються мої вії. Подивіться просто, наскільки вони шикарні, розділені, об'ємні і довгі. Клас, це просто клас. Я не знаю, ну, блін. Я, якщо чесно, я не очікую. Мені здається, що вона не така, як вар'єте, звичайна чорна. От, чесне слово, у мене є звичайна чорна вар'єте в цій золотій упаковці, і вона мені не так подобається, як ця. Це кайф якийсь. До того ж, ну, коричнева, вона, незважаючи на те, що вона коричнева, вона все рівно активна. Її все рівно досить гарно видно на віях. Бомба. Чесно кажучи, я в шоці. Мені, до речі, база під туш також подобається. Вона, ну, майже нічим, якщо чесно, не відрізняється від тих сироваток, якими зазвичай я користувалася. І останнім етапом у нас це буде нанесення олівця. Знаєте, що я хочу сказати? Що він все-таки рожевіший. Да. Це все-таки більш рожевий відтінок, і я не впевнена, що він дуже гарно буде сюди пасувати. У мене є відтінок, так, це у нас 03, а у мене є 01, той, який прям нюдовий. Давайте скористаємося саме ним, а цей олівчик ми залишимо для рожевого макіяжу. Дивіться, він уже у мене такий малесенький. Да, це саме відтінок 01, із тієї ж лінії абсолютно такий самий. Ну і він, мені здається, да, сюди буде пасувати набагато краще. Ну, тобто це більш такий, все ж таки, нюдовий відтінок. А давайте скористаємося ним, я його якраз трошки підточила. Максимально легко їм малювати губи, контур і заповнювати, так, не буду говорити, і заповнювати повністю всі губи, тому що він м'який, при цьому стійкий, комфортний і не пересушує губи. Наношу і повертаюся. Ну що, мені здається, отак от дійсно набагато краще. Сподіваюся, що вам так само красиво в кадрі, як мені в дзеркалі. Мені дуже подобається, як це все діло виглядає тепер на моєму обличчі. По-перше, я хочу зробити висновок, що засоби від Eveline, незважаючи на те, що вони дуже бюджетні, дійсно це один зараз із найбюджетніших брендів косметики, тому що, ну, складно знайти дійсно те, що недорого і до того ж дуже круто. На сайті Eveline, на їх офіційному сайті, який тепер в Україні є, доставляють вони з Польщі, тобто напряму десь зі складу свого в Польщі, і ціни там нижчі, аніж на тому ж, наприклад, мейкапі або Notino.
Комфортний олівчик, мені подобається, він матовий, він стійкий. Ну і мені в цілому навіть не хочеться наносити якогось додаткового шару помади, скажімо. Я звикла вже малювати олівцем повністю всі губи, тому вони у мене трошечки швидко так розходуються. Але я би ще з задоволенням спробувала від них оці їх рідкі матові помади. Мені здається, що це буде також кайф. Якщо от все оце діло мені отак подобається, то я думаю, що і то, блін, спаркли оці також дуже красиві. Я думаю, що наступним разом, все ж таки, коли я буду робити такий достатньо вечірній макіяж, я скористаюся базою під тіні, і це буде виглядати ще яскравіше. Ну і наступним будемо робити рожевий макіяж. Я думаю, це буде також цікаво. Ви напишіть, будь ласка, чи подобається вам, як вам взагалі. Я в цілому, який висновок можу зробити, мені сподобалось. Я от зараз дивлюся на засоби, якими я користувалася. Все. Мені сподобалось все. Відтінки в палітрі Why Not дуже, ой, точніше, це But Why Not, це, напевно, називається так відтінок. Look Up. Вони дуже носибельні, дуже красиві. Туш я в захваті, тональний виглядає максимально натурально. Кремовий бронзер, можливо, його треба зафіксувати, але у мене нічого ніде не пливе. Мені подобається, як це все діло виглядає. Да, наступного разу, мені здається, я буду купувати, пам'ятайте про це, якісь сухі текстури для обличчя, рум'яна, там бронзер, хайлайтер, отаке. Далі ще обов'язково треба спробувати матові помади їх. Блиски я просто не дуже люблю, до того ж я і пробувала евелайновські блиски. Ну і також, що ми ще будемо пробувати, напишіть, будь ласка, свої фаворити в коментарях, можливо, із них якраз щось таке виберемо для тесту. Тому що на сьогодні це все. Мені дуже подобається, як це все діло виглядає на моєму обличчі, а ви напишіть, будь ласка, як вам. Не сказала про ще один свій вічний фаворит, це олівець для брів. Дійсно дуже гарно виглядає. На сьогодні це все. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!